В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дуже радий вас тут бачити сьогодні. І ви раді. Я так вчора подивився допис, коментар до одного з відео проповідей останніх, яка була в адміністрації. І там питає допитливий глядач, чому такий великий тризуб, герб, чому національні символи і прапор більші за сам хрест, який і за ікони. Ось це дивує глядача. І я сьогодні хочу сказати, що ми виправили ситуацію, у нас немає вже цього гербу, хреста, точніше, символів е, національних і не буде, бо тому що нас попросили покинути це приміщення, в якому ми гостилися два роки. Зато ми маємо зараз приміщення ось тут біля базару, а знаєте, в неділі на базарі найбільше людей. Люди приходять на базар, щоб щось отримати, і так само ми можемо щось, маємо що дати людям. Через стіну готується шаурма для того, щоб наготувати тіло, тіло людини. Ми тут годуємо душу. І найважливіше, що ось через вікно видно, що не монтаж, де помпують колеса, і ми можемо напомповувати Духом Святим людей, які до нас будуть приходити. Тому наше місце на базарі насправді тепер ще більш символічніше, ніж в адміністрації. Ось, дякуємо Богу за цей день сьогодні тут. І гріємося кожен, як, як вдівся, так і гріється. <laughs> Так. Я про колготки і підштанники, що не варто ще їх знімати. Добре, маємо сьогодні, вітаємо молодь. Маємо сьогодні Євангелія, а я зрозумів, що та проповідь, яка триває менше хвилин, вона більше, її люди більше дивляться. Люди зараз всі спішать, немає часу. Тобто я завжди записую проповіді для бабусів, які вже лежачі, лежать і не мають що робити. Але оскільки ми сьогодні всі тут трошки мерзнемо, то я зроблю сьогодні коротшу проповідь без водички. Сьогодні буде без водички така суто суха, суха теорія, яку ми будемо з вами роздумувати. Що нам хоче сказати Євангелія? Євангелія сьогодні дуже глибоке. Отже, ми говоримо про те, що коли Ісус наказав своїм учням, тобто наказав щось таке строге. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Коли хто хоче. Чи в цьому слові «коли хто хоче», чи є варіант, а може хто й не хоче?
Тобто це і вільно. Тобто це не є наказ для всіх, що от всі мусите дихати киснем, щоб жити, чи їсти, чи їздити на машинах. Тобто кожен, хто хоче йти за мною, це якби елемент вибору. Коли би хтось захотів йти за мною, а чому ми йдемо за Ісусом? Йдемо за тим, від кого чуємо, що щось можемо взяти. Або чуємо, що ми можемо від нього отримати опіку і так далі. У нас, він нас має потягнути. Конкретна порада. Хай зречеться себе самого. Себе самого. Як ви думаєте, що це означає зректися себе самого? Ваші варіанти. Як це зректися себе самого?
Якщо щось бажаєш, і ти від ти краще підеш до
Відійти від думок земних своїх, йти просто до
Так.
себе.
істини.
Так. Тобто, я, воно ніби заперечує буттю, бо ми самі собі бажаємо чогось доброго, і ми навіть тут хочемо, щоб було нам тепло, хочемо інші природні потреби. Але як це зректися себе самого, коли самих себе дарував нам Господь? Це є подарунок. І знаєте, що найбільший гріх – це самогубство, коли людина забирає цей подарунок Божий, тобто життя забирає. Тут Господь каже зректися себе самого. Давайте я попробую сьогодні розважити це глибоке біблійне, ну, таке якесь розважання і зректися себе самого, я думаю, що дав найбільше, що дав людині найбільше в раю Бог? Тваринкам цього не дав. Він дав їм безсмер... цю душу, не безсмертну тваринкам, рослинкам. Мавпочки мають емоції, дуже багато подібних речей мають мавпочки. Що не має тварини, а має людина? Мову та попугаї теж можуть говорити.
Душу.
Розум теж мають, дельфіни навіть можуть, е, можуть кохатися. Це єдині тварини, які мають вищі почуття від просто плотських інтимних цих задоволень. Душа, душа є, тільки вона в них смертна, а так само є. Вільну волю. Вільну волю, але як вже хочете, давайте я вам вже скажу, бо я, бачите, зачепив струни вашого розуму. Е, тварини не мають сорому. Тобто дельфіни не встидаються, коли будуть разом самка і самиця, що їх на, на них хтось подивиться. Та? Тобто це таке фізіологічно дав сором, тварини не мають сорому, людина має стид, стид, сором. Ось, але найбільшим даром для людини це є вільна воля. Тварина не має вільної волі. Якщо пес хоче м'яса, він не дуже думає, чи це мудро їсти, чи це якийсь фінансовий бюджет. Він просто на нюх іде їсть. Метелик бачить світло, йде на свічку і обгорає. Він не думає, що він згорить. Тобто всі тваринки, рослинки виконують Божу волю беззаперечно. Єдина людина має вибір. Отже, хай зречеться самого себе. Я би хотів, щоб ми сьогодні подумали, що зректися своєї, власне, цієї вільної волі. Бо ми маємо Влас, владу, волю прийняти свою або зректися її. Що таке наша воля? Ну то, напевно, все, що ми бажаємо собі добра. Хочемо собі, хочемо догодити нашому тілу, облагородити, щоб все було гарно і так далі. Отже, цього, цієї волі, давайте сьогодні роздумаємо в цьому ключі, що Господь хоче, щоб ми зреклися. Отже, конкретна порада – зректися своєї ж волі, взяти, напевно, Божу волю, візьме на себе хрест свій, напевно, сьогодні в хрестопоклінну неділю тим більше будемо розважати про це, що це є певне терпіння. Ну, давайте найближче нам е, приклад, хто взяв хрест, це Ісус Христос. Тобто Він взяв якусь е, місію спасіння через хрест, але Він, е, це кажу зовнішньо через хрест, але Він взявся спасти людей. Бо чого Він прийшов до людей? Спасти їх. Не просто померти на хресті. Е, Ісуса могли вбити, скинути з скали, пам'ятаєте? Але Він саме хотів через хресне знамено померти. На хресному знамені, якому ми сьогодні поклоняємося. Отже, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Ну і слідувати, дивіться, хай, хай йдуть в напрямку Ісуса. Ну це дуже загально. А слідом за мною, конкретно десь навіть говорили, слідувати слід в слід. Так як по снігу ми йдемо за кимось, відповідно, слідувати точно так, як йде оця людина. Тобто Господь хоче сказати, щоб ми зреклися своєї волі, взяли на себе хрест, тобто прийняли якусь місію життєву. Я не кажу зараз упокоритися і сказати, що терпіння, яке в нашому житті, це є наш хрест, і війна – це наш хрест за наші гріхи. Ні. Взяти якусь оцю свою місію, до якої нас Бог покликав, та йде слідом за мною. Тобто йти далі так, як йшов Ісус, так, як Він думав, а де, як Він ходив, ми можемо прочитати в цій книзі. Наступне речення. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. Насправді ми хочемо спасти свою душу, але тут йдеться про це, власне, що людина хоче своєю волею облагородити собі. І ми хочемо ніби собі добра, але дуже багато людей бачимо, які хочуть собі добра, вони і збирають собі добро, відповідно, інші тоді не мають цього добра. Я про багатіїв, про владників, про корупцію, хабарі і тому подібне, про інші гріхи. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто погубить свою душу, тобто свою волю, задля мене, ради мене та Євангелія, то її спасе. Це устами молоденця глаголить істину.
Правда. Тобто, хто погубить свою волю, віддавши Божій ради мене, тобто особи Ісуса Христа, і що Він робив? Проповідував це Євангелія, та Євангелія то її спасе. Тому церква нас сьогодні через це Євангеліє, через це слово в Євангелії заохочує, щоб ми, якщо захотіли йти за Ісусом, щоб ми йшли і заради Нього відкладали свою волю, а посвячували її на пізнання Бога і Євангелія, тобто проповідування, поширення цього всього. Тому, надіюсь, ви маємо тут вже більше місця, відносно, там теж було багато, але воно тут більш кращіше розположено, можемо запрошувати кого можете, кого вам Бог на серце покладе, чи кого. Не буду судити, що як хтось каже, от маєте дві руки, маєте двох людей привести на другий раз до церкви. Дуже такий, такий гарний вислів, пам'ятаю, ще з семінарійних часів. Наступне речення, яка б користь людині здобути світ увесь, а ми всі хочемо мати багато чого. Хати, маєтки, ну, щоб володіти, президенти хочуть мати е, велику територію, навіть більше, ніж своя країна хочуть мати. Можна здобути навіть всі країни світу, яка б користь людині здобути світ увесь, уявіть, що ви маєте весь світ увесь, а занапастити свою душу. Тобто свою волю продати, продати бажанням цього світу. Тобто мати свою душу, а мати її тільки завдяки, що вона буде підпокор, підпокорена волі Ісуса, оце є, що ми її маємо. Коли наша воля не підпокорена волі Ісуса, то що тоді буде? Ісус від чого звільняє? Від гріха. Тобто тоді воля буде підкорятися гріхові. Або людина підкоряється Богові, або гріхові. Я посередині не бачу. Він може науково називатися якийсь стан посередині, невіруючих, ще щось. Але або людина робить добро, або вона робить то, що заставляє її гріх робити, похідь і бажання. Отже, що б людина може дати взамін за власну душу? Людина, коли щось може дати, це вона мусить володіти. А єдине, що ми маємо в порівнянні із тварин, це вільну волю. Тобто, що б людина, чи має людина владу волю дати взамін за власну душу, що людина може віддати? Вона не може цього дати, тому що вона цієї, цю волю, якщо вона навіть би й хотіла віддати, якщо беремо, що тут пропонується від, от, віддати оце найбільше, то все одно е, людина за власну душу не може це е, відкупити. Це речення даруйте, сам не зрозумів, можете забути, що я казав.
Таке буває. Отже, хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів, це, напевно, якась така підказка, щоб, напевно, ми краще зрозуміли. Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. Тобто, на загал, хто буде соромитися, оцей сором, що ми маємо, що я казав, ми маємо від е, ще в раю. Е, наприклад, чим ми можемо соромитися? Гріхами нашими. Ну і всім, з чим що, щось пов'язано, та? Е, хто буде соромитись мене, тобто десь отак якесь таке мати відношення сороміцьке, якби до Бога, чи встидливе. Я, наприклад, сьогодні я маю дуже гарні ноги, навіть після операції, але я їх не показую, бо я соромлюся. Та? На пляжі, як я буду ходити потім колись на морі після деокупації, то я не буду соромитися показувати красу своїх ніг. Я до прикладу. Отже, соромлюся – це щось скриваю. І так само, коли людина скриває свою віру, скриває віру в Христа, цю волю, перед, перед, ще й перед ким даруйте? Перед цим родом перелюбним та грішним, та нема перед ким скривати. Вони не є велети світу. Навіть найбільше велети, які показують себе велетів, вони є меншими від вас, коли ви маєте Христа. Бо того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І тепер завершальне речення, яке дає нам надію. І сказав їм: істинно кажу вам. Тобто все це попереднє трошки мало так при, пригнітити, дати задуматися, чи ми дійсно є християни, і чи ми дійсно йдемо за Христом, чи ми беремо свою волю, підпорядковуємо Божій волі, чи ми беремо наше призначення, як Ісус каже, свій хрест, чи, чи ми йдемо слідом за, за Ісусом. І у вас в голові якесь є запитання, що, напевне, ще не до кінця ми навчилися це робити, бо вчимося, і я разом з вами. Ісус каже: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде в могутності. Тобто людина боїться вмерти в цьому стані, але Бог каже, що є деякі з тут присутні, що не помруть, аж поки не побачать радості Царства Божого, що прийде в могутності. То хочу вам побажати, щоб навіть коли ви будете засмучені, що щось в житті не так пішло, то ви є ті, які маєте нагоду бачити Царство Боже. Царство Боже для мене сьогодні тут, не в храмі, не в стінах, яким ми навіть тут ми дякуємо, не в цьому місці, де ми знаходимося територіально. Ось, бо ми можемо бути в самому центрі міста, але до нас можуть не приходити люди. То не, не, не є великий привілей бути в центрі.
Ось, але головне, що ми бачимо Царство Боже вже тут в наших душах, можемо його відчувати і можемо серед, жити серед тих, які є в цьому царстві. А відповідно ми живемо серед християн, бачимо, як вони живуть, чуємо, що вони читають, як Словом Божим живуть, переживають його. Для цього є в нас збір Дому Воскресіння, де ми читаємо Слово Боже. Тобто ми постійно бачимо наслідки цього царства. І навіть будучи, я би сказав, в неволі, в клітці, людина може почуватися вільною, попри те, що обмежене її тіло. Ніхто би не може вкрасти душу, каже навіть апостоли, що навіть якщо смерть заподіють, в душі ж вони не заберуть вбивці. А може людина бути вільно ходити по території демократичної країни, але почуватися ув'язненою в гріхах, в залежностях, в якомусь пригніченні. Бо навіть десь е, говорив хтось з тими багачами світу цього, які мають дуже великі багатства, у всіх є якісь всі проблеми. В когось залежність наркотиків, в когось хвороби невиліковні, і вони всі в цьому пригнічені. Ми, навіть маючи якусь біль, можемо відчувати цю радість, бо ми живемо в Царстві Божій. Божому. Ми є дочки і сини нашого Царя, і Бог нам дозволяє жити. Тому тим більше любить нас, дав нам нове приміщення, бо ми справді були перелякані, де нам молитися, дав нам ці умови, дав нам добродіїв, жертводавців, і, напевно, хоче, щоб ми тішилися в Царстві Божому, і це царство через нас ширилося, щоб інші так само раділи, бо всі разом будемо на небі вічно славити Господа. Слава Ісусу Христу!